Вітаю! Сьогодні я розкажу вам про відчуття в пологах, яке зазвичай називається біль в пологах. Розкажу вам зі сторони професійної доули, практикуючої та трійога-інструктора. Багато років практикую, готую жінок до пологів за допомогою якраз йоги і бачу, який результат це дає. Тому так, з такої практичної точки зору розповім вам свій погляд на біль в пологах, тому що він, я б взагалі би не назвала би біль в пологах словом біль, тому що біль – це щось таке, що відбувається з тілом, коли відбуваються якісь травми, коли відбувається якесь пошкодження, да? А в пологах це народження нового життя, і це відчуття, воно м- схоже на такий <laughs> вихід в космос, коли, да, коли страшно, да, коли щось незручно, да, коли дихання, коли є тиск на тіло, але це не зовсім прям можна було б порівняти зі словом от біль, який відбувається при фізичних якихось травмах. Це зовсім інший біль, це такий іноді томний, приємний, такий теплий е, поштовх зсередини. Е, мені подобається така, таке, таке порівняння, що от багато часу дитина була в мамі, і е, коли дитина має виходити, матка настільки ну, хоче обійняти дитину, да, попрощатися з нею, настільки вона її любить, стільки вони часу були разом, що це як обійняти когось, коли аж до болю, знаєте, коли ви хочете когось обійняти, дуже-дуже сильно, аж, аж от щось, що тіло відчуває такий біль. От щось з такої серії, якщо так дивитись, це дуже цікаво. Взагалі біль і це відчуття в пологах, воно є інформативним, воно не є таким без, без свідомим, нерозумі-, нерозумним, непотрібним. Це те, що треба, щоб жінка не відчувала, що сучасна жінка не має відчувати цього. Це тільки дикі там жінки в лісі народжували без епідуральної анестезії, а зараз всі сучасні жінки мають, ну, народжувати нормально, без болю. Насправді біль, він є інформатором, біль – це те, на що ми маємо це відчуття орієнтуватися під час пологів. І взагалі є умовно для мене, я виділяю три основних причини дискомфорту в пологах. Перша причина – це ваше тіло. Да, в якому стані ваше тіло знаходиться, в якому в рухливому, в активному, да, що ви їсте, скільки води ви п'єте, як ви дихаєте, який взагалі у вас ритм життя. Тобто навіть під, в той момент, коли ви вже стаєте вагітною, ви до того нічого не робили, я би рекомендувала починати якусь активну діяльність. Я не кажу вам бігати, да, піднімати щось важке, але треба розуміти, що для того, щоб в тілі відбувалися ефективно всі процеси, кровообіг має бути активним. Так, кровообіг – це те, що по тілу розносить всі корисні речовини, кисень, і це те, що має, кров має мати доступ в найпотаємніші куточки вашого таза, вашого хребта, вашого, да, всього тіла, тобто всі органи, що створюють, ну, комфортне життя дитини під час вагітності, і тим же часом кровообіг готує тіло мами до пологів, змінюючи його з перших днів, коли ми починаємо вже, ну, коли ми стали вагітними, ми починаємо, тіло починає готуватися, воно починає змінюватися. Ми зсередини перетворюємося повільно, наче на такий тунель. Да? Тобто жінки збільшується таз, в неї нарощується маса, такі жирненькі бачочки, жирненька спинка, але це ще стосується і ГВ, да? Тобто там накоплюються потрібні моменти. Але тіло починає само по собі вже як, е, збільшуватись для того, щоб простір для дитини був легшим. Це перше. Але якщо тіло не, зовсім не має руху, якщо ви сидите коліно на коліно, якщо ви багато сидите, да, вдома, за кермом, взагалі малорухливі, тоді сам по собі кровообіг, він не має можливості в ваш таз, наприклад, привнести потрібні там релаксини для того, щоб він змінював свою структуру, тому що перед уже пологами, в останній там місяць, тіло активно готується до того, щоб відкритися під час пологів. І жінки, які зовсім не готуються, все рівно народжують. Нема такого, якщо ти не готувалася, ти не робила там кровообіг, не робила активну діяльність, рухливість тазу, ти не народиш. Ти народиш, але твої пологи будуть більш відчутнішими і більш довшими. Це як в будь-якому питанні. Коли ти багато, наприклад, готуєшся там до виступу танцю, да, ти тренуєш танець, ти відтанцьовуєш, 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 ти виходиш на сцену в момент танцю, ти навіть не думаєш про цей танець, ти просто його робиш, тіло знає, що робити, тому що для нього це знайомо. Саме от з такої точки зору я вважаю, що тіло треба готувати, йому треба давати положення, які будуть в полог, йому треба давати, якраз от в йогі ми це робимо, ви можете знайти свій шлях до рухливого тазу. Таз має бути живим, він має бути рухливим, щоб він в пологах відкрився просто по щелчку пальця, да? А він має відкритися, таз має відкритися як двері, куприк змінює свою форму, таз відкривається в самому прямому сенсі, тобто уявити, як голова дитини проходить скрізь маму, таз відкривається. І для того, щоб вся ця хрящова система, зв'язки, щоб воно все мало рухливість, туди має потрапити релаксин. Для того, щоб релаксин туди потрапив м- зараніше, і для того, щоб тіло якби вже було в такому напіввідкритому стані перед тим, як ви вже йдете в пологи, і тоді це не буде так активно боляче, да, саме тіло не буде так активно боляче відкриватися в пологах, якщо ви будете поступово Хоча б там після двадцятого тижня, після тридцятого, навіть можна хоч і після тридцять п'ятого починати. Да? Ну, чим раніше, чим стабільніше ви робите якісь такі кожен там тиждень, там два-три рази на тиждень якісь рухи, ви змінюєте свої звички сидіння, ви сидите, сидите з відкритими ногами, да? Можна сидіти так таз звішувати між ног, або сідати на якийсь там маленький такий стульчик, широко розставивши ноги, там щось робити, да? Там годувати, дивитися фільм, їсти, читати, тобто змінювати положення, тобто ми маємо таз відкрити. Ще є такий момент, що колись з тих часів, як коли жінки почали, ізвиняюсь, пісять на унітаз, теж ми в себе трошки забрали підготовку до пологів. Тому що коли вже великий термін, жінки зазвичай хочуть, що за одну тільки ніч ти буває прокидаєшся декілька разів, і якщо ти тільки за ніч, а вдень тим паче, би присідала, щоб попісять, не використовуючи унітаз, оце і вже дає тобі рухливість тазу, тобто присісти в самий низ, розкритися, піднятися, після присісти, розкритися, піднятися. За день ми це робимо декілька разів, да, і чим більше ми вагітні, тим чаще. І це дуже класна підготовка до пологів вже. Тобто, якщо би, наприклад, ви не використовували унітаз, щоб пісять, да, що про що, ну, ми не можемо зараз так <laughs> створити такі умови, просто щоб ви розуміли, як це працює, да? То тоді взагалі можна було б не ходити на йогу, там, не займатися якимись підготовчими моментами. Що можна взагалі робити? Займатися йогою, яка займається якраз відкриттям тазу, рухливості, але шукайте таких тренерів, які не мають спортивного минулого, які розуміються саме в пологах, тому що йога для вагітних – це не зовсім йога звичайна. Йога для вагітних – це не ритм, це не команди, це не різкі рухи, це дуже такі повільні поступові рухи, які коли жінка, ну, має такий внутрішній стан і не має його не втрачати під час заняття. Тоді в пологах вона себе почуває як в себе вдома. Тобто вона вже знає цей стан, вона знає ці положення, вона знає ці дихання, їй взагалі нічого нового не треба робити, це дуже зручно. Також можна, якщо вам йога скучно, ви не любите, можна використ... ну, підготувати таз, зробити його більш живим за рахунок восточних танців. Восточних танців. Це теж дуже класно, можна танцювати з тренером, можна танцювати в інтернеті, знайти під музику. Якщо для вас підходить вам плавання, у вас є можливість плавати в морі, це взагалі дуже круто. Якщо нема моря, басейн, окей, головне, щоб там не було багато людей, щоб було достатньо кисню, да, щоб було чим дихати. Я не знаю, басейн має, має, звісно, бути, ну, такий там, де немає хлорки. Ось, і ще можна ходити хоча б, да, і змінювати привички життя. Це те, що вам дає можливість підготувати тіло попередньо до того, як ви підете вже в пологи, і ваш таз буде вже майже відкритим. Йому залишиться просто по старим, скажімо, знайомим дорожкам трошки більше відкритися. І тоді це зменшує в рази сам біль, от іменно в цих місцях, да, іменно в, в тілі, що має таз, ноги, куприк, хребет, оці всі криж, да, всі ці частини тіла, вони вже відкриті в пологи, тому, ну, після підготовки це набагато проще. Друга причина скорочення, це най, та, така найвідоміша, да, це скорочення матки. Тобто сама по собі матка під час пологів скорочується. Вона скорочується для того, щоб е, змінити свою структуру. Да? Всю вагітність жінка ходила з закритою шийкою, шийка була тверда, зажата, вона тримала дитину. В пологах ця шийка має скоротитися, щезнути, уйти, відкрити дитині вихід. Так от для того, щоб це відбулося, матка, вона наче скорочуючись, е, робить перекачування, таке, форма сама матки змінюється за рахунок того, що вона скорочується. Саме скорочення матки, таке твердіння, це от конкретно, як, наприклад, коли ми взяли би гантелю і качали б руку. Да? От коли ми качаємо руку гантелю, іноді, коли гантеля досить заважка, больна, да, в м'язу, от десь теж та причина болю. Тобто, коли матка має працювати саме для того, щоб скоротитись, для того, щоб змінити саму структуру шийки. І саме це скорочення, воно є, ну, таким неприємним. Але це, ну, без втручань, коли немає пробитого міхура, коли немає штучного окситоцину, самі це скорочення жінки згадують як дитячий лепет. Да, мене брало, да, мені неприємно, передихала, пройшло. Це дуже знайоме відчуття жінкам, яких під час місячних болить живіт, да, іноді зовсім, ну, сильно болить, іноді жінки, які під час місячних знають, що таке болі, вони не дочікуються навіть в пологах настільки гострих відчуттів от в цьому питанні скорочення матки, тому що це досить м'яке обіймання, як я казала на початку дитини, воно при правильній поведінці, при розслабленні якраз, да, в це місце, де воно є дискомфортним, воно, ну, не приносить такого прям якогось нереального мук. Да? Тобто це не те, всі зазвичай досвіди жінок, які мають такі неприємні відчуття в пологах, зазвичай, коли ти їх питаєш, це були втручання, тому що втручання вже призводять до більш активних скорочень, до таких ненормальних антиприродних скорочень. Саме ці відчуття вже є такими, що потребують іноді, да, епідуральної анестезії, і масажики тут вже працюють погано, тому що втручання в такому випадку, що посилює перейми, штучно потребує, ну, тим же моментом штучної підтримки жін-, стану жінки. Да? І тому, якщо ми говоримо про природні пологи, да, тому що є різниця між природніми пологами і вагінальними пологами з втручаннями, треба це розуміти. То от перейми, скорочення матки при природних пологах – це те, що кожна жінка може спокійно переносити. Великий досвід мій і моїх колег це ем, скажімо, доводить. А і третя основна причина оцих, якраз я плавно переходжу до третьої причини, яка, по суті, не була запрограмована природою, природою було запрограмовано тільки ці перші дві, да, розкачаний таз і переживання, розслаблення під час переймів. Все, що потрібно для того, щоб ці дві причини болю були, скажімо, най, ну, найм'якше впливали на відчуття жінки. І основна, скажімо, причина болю в пологах – це втручання. Втручання мається на увазі не лише медичне, а мається на увазі і фізі- фізіологічне, коли жінка, наприклад, знаходиться не в зручному положенні. Це втручання, коли їй кажуть не рухатись, а вона хоче рухатись, коли їй кажуть зайняти таке положення, а вона його не може чисто фізично зайняти, і займаючи це положення через «не можу», якраз ми отримуємо найвищий рівень болю. Да? Я не кажу вам про ті відчуття болю, які відбуваються, коли лікар робить грубий огляд, коли лікар штучно там розтягує шийку, це вже такі медичні втручання, це не тема сьогоднішньої, да, моєї промови, скажімо, але зазвичай найгірші такі відчуття, ті, що потребують вже м, такої вже медичної, скажімо, підтримки, да, проживання цього болю, це від саме цих втручань. Да, тобто, коли жінка в незручному положенні, коли з нею розмовляють, коли ярке світло. Всі ми знаємо, хто цікавиться блогом цим, я думаю, ви в темі пологів вже розумієтесь, да, умови велику грають роль в тому, як жінка переживає свої відчуття для виділення потрібних гормонів, потрібні, потрібні умови. І порушення цих умов, порушення положення зручного, втручання медичні, що прискорюють скорочення матки, що прискорюють доставання тілом дитини з мами, да, поки що ми кажемо про те, що тіло це робить, але воно робить за допомогою втручання це швидше. Коли ми достаємо щось цінне, з чогось цінного, але швидко, це завжди може приносити такий, ну, біль, дискомфорт, дуже важкий, серйозний біль в пологах. Це не так страшно, як, ну, можливі наслідки, да, від швидкого доставання дитини з мами. Да, тому я кажу, чого доставання, тому що, ну, саме на це схоже пологи, коли відбуваються втручання, коли тебе поспішають в момент, коли ти собі там хочеш бути в своєму такому стані, який зовсім приємний, а іноді зовсім зовсім приємний. Да? Іноді жінки отримують в пологах оргазм. І я вам бажаю саме цього в ваших пологах. <laughs> Не знаю, як оргазм, але хоча б, щоб вам було приємно, тому що насправді це може бути приємно. Всім вам приємних, зрозумілих пологів, природних і без втручань. Ваша доула Тіша.